У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла.
Мамо, я вже полив квітку. Дякую за турботу і розуміння.
Мамо, я нагодувала кота. Дякую тобі за терпіння та довіру.
Мамо, я зробив уроки. Дякую за те, що ти в мене віриш.
Мамо, я прибрала у хом'ячка. Дякую, що навчила мене берегти навколишній світ.
Мам, дякую за смачненьке. Я тебе дуже кохаю.
Мамо, я тепло вдягнувся. Дякую тобі за любов та підтримку.
Мамо, я почистив зуби, дякую тобі за теплоту та ласку.
Мамо, я прибрався у кімнаті. Дякую тобі за те, що навчила мене бути охайним та організованим.
Мамо, дякую тобі за все. Ти найкраща в світі.
Мамо, дякую тобі за все. Ти найкраща в світі.
Мамо, дякую тобі за все, ти найкраща у світі.